Всім добрий вечір. Продовжую випікати панетоне і уже останній завершаючий момент. Хто пам'ятає, які вони були? Подивіться, повністю піднялася. Раз. Два. Ви бачили це? Три. Я ж не кулінар, не кондитер. А тут я хочу показати подарунок, що мені подарували сьогодні, і будемо розпаковку робити. Ти така красива, я тобі не можу передати. Анюта така гарна. Моя, моя. Ну я теж так, оця сторона в мене робоча. І ця теж. <laughs> Що ви скажете? Так. І так, я сама не знаю, що це кур'єр привіз. Біла хмара, чорна хмара. Я з тобою пара, може, і не пара. А я думала, щось буде глобальне, серйозне.
Я дуже думала, але я люблю, дай мені конфету.
Давай чарівний мак будемо пробувати. Трюфель якийсь. Давай. Аня, це щось нам сьогодні не буде перебор, у нас нічого не зліпнеться. Чесно вам скажу, ви таких цукерок не їли. Давай щось налий. Води мені дай. Тоже трюфель якийсь. Ну, давай перевіримо.
Прямо аж трясеться.
Дякую тому, хто мені це подарував. Раз, два і три. Диви, які вони прям красавчики. Хоч би вони не були сирими, бо щось дуже важкі. Як ви думаєте, хватило їм по півчаса? Раз. Отак. Два. І отак я буду їх підвішувати.
Упадемо.
Ні. Так, одна. Панетончики я вже спекла, вони дуже гарні вийшли. І тепер вони будуть отак висіти до ранку.